5500. 1,6.
5900. Восьмий рік. 118. Невеличкий скольчик є.
А, на автоматі вона.
На автоматі вона, да?
Да.
На автоматі не йде. Резина, конечно, хороша тут. Ну, нам механика надо, на автомате не йде. Так, тут нічого більше немає по цій стороні. Ну що, йдемо тоді по машині.
Да, той дядька не хоче даже мати.
Туксон. Зимова резина. Шостий рік, двохлітровий, 130 пробега, 7750. Кожаный салон. Так, А п'ята 2008 рік, 1,8, 7550. Ще одна. Ага, от ценник лежить, це 12 рік, 1,6 дизельна, 9350. 9350. Так. Ну, це цікавий варіант. Цей варіант цікавий, тільки дивлячись, яка чуть всередині запотіло. Дивлячись, яка ціна, що ж в нього треба глянути. Ну, що він по цьому покаже. Ну, по салону вона нічогенька така.
Нічого.
Тут на арки є. Походу небагато. А ні, є 1000. Короче, арка. Арка чуть-чуть підшпакльована. Дивися, максимум 1000 показує. Дальше. 300, кришка тоже. То вона, да? Не вона?
Ні, ну, такий самий цвіт,
Ну тут получается дві арки.
ну я десь бачив тут.
Короче, дві арки з цим шпакльовкою тут.
Це шпакльовка, да?
Да. А цей двохлітровий.
Восьмий рік.
Восьмий рік, ну за нього теж, мабуть, захочуть. Вище нашого бюджету.
Подогрів ще якась клавіша, я там не знаю, що це.
Ця сторона арка нормально. Але тут покришки знов є. Тут знов покришки, коротше, є шпакльовка. 1700 показує. Десь тут вона прожата, видно, була покришки. 200. 90. Коротше, арки нормально, але покришки є. 130. Капот теж. Коротше, тут десь покришки прожата вона. Оце от місце 1700. Більше тут немає, ну там маган, що там. Це вже не номера. Це 1,6. На дисках. Тормозні чуть-чуть поржавіли. Вже він трохи стоїть такий в пилі. Не факт, що він продається, бо він на номерах. Це треба питати. Тут задня арка чуть прижата. Але цей прив'язаний, цей що сердитий, то він прив'язаний.
Ну.
Що він теж урчить? 24. 163.
Тихо, тихо, тихо.
Це літня резина стерта. Ну, це треба питати, чи він продається. Бо літня резина передня стерта. І він стоїть тут вже давно на українських номерах. Двохлітровий бенз.
Коротше, меганчик цей іде. Шестерочка шостим роком. Ну от все ціле по сидінням. Тут тільки щось, якийсь нюансик видно. Чи пропалили, чи що. Руль от повністю цілий. Руль повністю цілий по ній. Панель ціла. Ну, такий варіант непоганий. Бо не дуже таких от є і багато в такому стані, щоб вона була по салону, щоб так збереглася машина. Таких не дуже багато є. Коротше, варіантик такий достойний. Ну, поки що торгуємося по ціні. Якщо по ціні продавець з покупцем зійдуться, то тоді будемо цю машинку забирати. Ну, варіант достойний. Перевірили все повністю тут. Бо машинка того варта.
Там ну, всі хочуть в оригіналі. В оригіналі. Це не все робиться, таку машину на місяць купляєте, бляха тут.
Так, резина літо.
Дивіться, що до вівторка слідуючого снігу не буде. Ні, ну резина нормальна, що я поставлю зиму хірову, і ти неї викинеш, розумієш?
Точно?
У мене, я казав Сергію, чи маєш резину того. Ну, 16 взагалі немає. 15 є, але така, що в неї по 10 літ, я на машину неї поставлю, зима не буде. Але це, а продати окремо я неї не продам. А це знімете собі, купите, як хочете резину, а це і будете їздити. Той. А, той. Це хороша резина, так. Ну, це ціна ви предлагаєте за...
Заднє сидіння ціленьке, чистеньке. Короче, машина ухожена. Хороша ухожена машина. Нема що говорити, на свої роки цей меганчик класний. Двохлітровий бенз.
Я понимаю, вам заплатити, ви мусите йому заплатити. А так у люди прийде, а тітка, ага, і заплатить гроші і поїде, і ніхто не буде, і ніхто диму не буде. То я кажу, що Сергій вам все понаходить і вас поналякує. Він буде його понаходить. Понимаєте, він за те, ну.
Я думав, що я тебе налякаю, получилося, що них налякаю.
А що ти мене на Сергій, що ти мене маєш таке?
Але ж тебе попробуй налякай чим.
Ну.
Ти ж бачив, що хочеш на них.
Я всім головне, щоб був кузов, все. А це ж все відкручується, воно копійки.
Вона там і салон. Там дуже намальовано, що пальцем, блядь.
Знаєш,
Пальцем не засовувати.
до любої машини можна, аби то було п'ятилітня, а машині ж скільки літ, ну, любої машині недостатки.
Бо будуть визивати пожарників з болгаркою.
Вона дивися, от.
З форкопом. Короче, все так, як має бути. Подкрас тільки по задній кришці. Все. Все остальне йде в оригіналі. На оригінальних дисках. Короче, машинка що надо.
Обслужена машина, вона ну, стоїть, що, ну, прийшла там тут, то все.
Шторки.
Ну, нажимать, нажимать.
Тож вона мікриком, блін.
А?
Чуєш от? Вона клац-клац. Це вона не повинна так пілот.
Не повинна нажиматися, не?
Ні, вона це мікрик, ти клац-клац положено.
Ага.
Ну, парктроніки роблять. Четвер приходь, буде, кажу, хороший, з газом. Сьомий рік там на темі.
То що в четвер? Людям сьогодні треба.
Ну, бляха, Сергій, я тобі кажу, я...
А що, не договорилися чи що? По ціні?
Ні, ну то вони врубають так за 1,6, бляха, ну.
Ну, а ти за скільки віддаєш?
Или за кучу недостатков я там, ну, чтобы человек уступил, не хочет. Ему как бы, ну, я его тоже потом.
Я кажу, тут 5,4 я віддам.
То тобі що вже геть, типу, ну, не по фіншую геть?
Там мотор.
Геть не поки що. Ну, за цю дав, бляха, ну ціла машина. Бо там гониться за цілою машиною. Тобі тут вона нахер кому потрібна. Прийде, каже, мені цала нужна, мені цала нужна, одні твої розговори, мені цала нужна, і все. Яка б вона не була, цала нужна. От там ключом процарапана, було лаком і...
Так, лобовуха мінялася.
Сказал.
Всі остальні в оригіналі. Омыватели фар. Даже розетка є.
Ну да, ну мотор, бляха, втягне, конечно. Я не думаю, що там щось. Але то я не буду там клястися, бо я не...
Да.
Розетка на 380.
Правда, то, що термостат треба перепускати. Бо там
Коврики резинові, органайзери.
Да, я читав. Та він йому скаже, він так само ганяв машини, як їдеш з Литви, з 5.